Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Харківське районне управління.
А чого ви не підходите до мене? Ви ж мене зупиняли.
Я підійшов, бо мене покликали, зараз складаються адмінматеріали.
То я поїхав?
Ви знаходитесь на мобільному блокпосту, пане водій. Вас було зупинено.
А де це сказано, що тут блокпост? Щось перший раз таке чую.
А де? Розпорядження. Є розпорядження коменданта, зараз вам нададуть ознайомитися. Зараз загориться пластик.
Машину кину.
А згідно якої статті ви мене зупинили?
Прикрий, бо капець.
Згідно перебування на мобільному блокпосту.
Це є таке в тридцять п'ятій статті?
На мобільному блокпосту є у уповноважених комен...
Є. Ви уповноважений?
від коменданта.
А ви уповноважений?
Я поліцейський.
Повноважені ми.
Не, не, подожди. Должен быть э, от коменданта должно, должна, должен быть полицейский уповноваженное лицо.
Я не від коменданта, я не можу бути уповноваженим.
Ну, ну то...
Ми спільний наряд є.
Нет, а я то понял.
Є спільний, да.
Я понял, що ви спільний наряд, ну.
Виконуємо свої обов'язки.
То есть, то, то есть ви мене остановили просто так.
Для перевірки, чи не знаходитесь ви в розшуку.
Знайомий.
Можете ознайомитися з розпорядженням коменданта.
Та що з чим?
Тут як можеш. Тут треба завести.
Каського району, полковник Старовойтов. Лучше.
Гарбузина. Це гарбузин, да?
Це ж уже набуто. Не?
Що нам буде?
Ну, це Набутів, а у вас мобільні пости Київ, Городище, Гарбузин, Листвино.
То напрямки. Напрямки,
Напрямок.
А, напрямки.
напрямки.
Дорога називається Гарбузинська.
Це ж район іде.
Ну, я вообще, я вообще не розумію смисла цього. Ну, смисла зупинки транспортного засобу.
Для перевірки.
Ну.
Згідно статті тридцять п'ятої пункту одинадцять. Можете відкрити і почитати, будь ласка.
Вибачайся, можете не ховати, я почитаю, ще подивлюся, одно стоїмо.
Якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особа, яка самовільно залишена місце утримання військовополонених.
Да, ви їдете по...
Я підходжу під такий.
Ні, їдуть особи по формі. Ми не можемо знати точно.
Далі, переб'ю. Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки ним транспортного засобу з детальним описом підстав зупинки, визначеної у цій статті.
Да. Я вам повідомив.
триста п'ята, тридцять п'ята стаття.
Конкретно мені треба зупинка. Це ж не конкретна зупинка.
Частина один.
То це ж не конкретна зупинка. Він закону. Е, інформація є будь-які відомості, дані, які можуть бути збережені на носіях або відображені в електронному виді. Доказ. Ну, вас, ви мене зупинили, значить, у вас повинні бути конкретні докази.
Зараз вас по планшетику проб'ємо.
Є, да.
В смислі по планшетику проб'ємо. Це як, типа? По планшетику проб'ємо.
Ну, може, ви в розшуку, можливо, ні.
Ну, підождіть, мене зупинив.
Можливо, ви лишені прав керування.
<laughs> Ні, підождіть, підождіть.
А? Може, ви з ознаками наркотичного або алкоголи...
Е, законом, ні, підождіть. Законом придумана для поліції стаття тридцять п'ять, пункт три.
алкоголічного сп'яніння. Дивіться, ми працюємо, ще раз вам кажу. Мобільний блокпост спільно працює з військовим, з військовими.
Якщо блокпост, значить ви, ви маєте право, ви, ви должен, должен бути установлений блокпост, ви, має, ви маєте зупиняти, провіряти багажники і так далі.
Ні, це у нас мобільний, переїзний. Правильно, правильно, правильно.
Ну, що, ну що тут правильно? Я не бачу нічого правильного.
Ну як це ви не бачите?
Вообще не бачу правильно нічого.
Це ваша суб'єктивна думка.
Дивись, Саша, тут е, пишуть, який заступає для несення служби, так, в наказі.
Ну то як?
Це ж наказ розпорядження від наказу.
Угу.
Е, Де вписано, підожди, де я читала. Е, Для ось десь мають право зупинити, на
Ну, поліцейський дуже.
Ну, ви просто уважно прочитайте.
якому це право йде на проведення перевірки документів у осіб. А у разі потреби прови- проводити потім уже огляд речей і транспортних засобів.
Ну.
Це розпорядження згідно закону.
Ну, то да.
Ну, от і пані військова, вона нас розуміє.
Ну це для них розпорядження, понімаєш? Це розпорядження для військових.
Але ж там,
Ні, це
А мене зупинив
там за
розпорядження для всіх
поліцейський.
в цьому наказі е, утверд, затверджено, що поліція взаємодіє із третім відділом е, Т Ц К та С П.
громадян.
Він должен, должен бути його там фамілія.
Правильно.
Там є його фамілія?
Є, ось дивіться, будь ласка,
Так є його фамілія.
Унизу
Є посвідчення в нас.
читайте. Читайте. Ось о, фамілії. Читайте, будь ласка. Сержант Клименко Олександр Михайлович, солдат Автухов Руслан Ігорьович, сержант Нічай Анатолій Анатолійович і Мельник Вадим Васильович.
є вказано.
Ну, це для мене все одно, це...
Показувати вам е, уповноважену посвідчення уповноваженої особи?
Ні, мені треба...
Ну, бачите, вам це не цікаво.
Ні, підождіть. Я хочу спілкуватися з поліцейським. Ну він же мене зупинив. Чого ви спілкуєтеся зі мною?
У нас ті самі повноваження є для того, щоб зупиняти, перевіряти транспортний засіб.
Ну, ну якби, якби у вас були повноваження, то ви б зупиняли, правильно?
Ні, ми
У нас є ці повноваження.
В них немає прав.
співпрацюємо разом.
Вони співпрацюють із поліцією.
Розумієте? Ви...
Я, я розумію.
Голова, ви хочете почитати, ознайомитися із е,
Пане водій, якщо у вас е, все
Ні, я не, я не хочу,
посвідченням уповноваженого?
добре по військово-обліковим, показали і поїхали собі далі.
я не хочу ознайомлюватись. Мені... Ні, ну так, ні, ну так показувати, я, я не показую так просто документи.
Навіщо ви? Ви, ви не спішите? Ви не спішите?
І ні, я спішу, в мене вдома одна дитина, бо я забрав ось жінку свою військову. Ну, то есть, ну, ну, безпідставна зупинка, це ж це, ну, за, за це
Тим більше у вас дружина військова, вона ж це. Та це не підставно. Не без підстав.
Ну, дивіться, ви хочете, щоб ваша дружина частіше вдома бувала?
є. Ну,
Надо туди людей в армію.
Ну та що?
Знаєте, скільки в нас ухилянтів є?
Ні, він не ухилянт, ви
Ну і ну а я при чому
Ні,
знаєте.
тут?
Ми ж і
та ми
Ну то
не кажемо, що
знаємо, ну,
це
він ухилянт.
це ж, це ж не є проблема.
ваше, ну то це ваше.
Ми зараз ходимо як коло малої
Ну,
Ні, то це все зрозуміло.
дитини і кажемо, давай, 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 покажи свої документи.
ну то я ж не винуватий, що в нас такі в Україні закони, люди добрі.
Да, вони просто
Е,
Я ж не
тупо двох
чуєте, е, треба завжди із самого себе починати.
винуватий в цьому.
От дивіться, у вас елементарно, ви тільки що викинули бичка в вікно.
Ні, я це розумію, ну. І що?
Ну,
Я викинув на свою машину.
ну а він упав.
Ну, це моя частна собственность, я що хочу, хочу, зараз сяду на неї, грубо говоря, на хезу, і мені все равно.
Не сядете.
Це моя, це моя машина.
Не сядете. Точно не сядете.
Та легко.
Ви взагалі місцеві чи не місцеві?
Яка різниця?
О.
Стартуй, ну, скажи, що все добре ж.
Ну, есть? Есть інформація? Де, де поліцейський?
Я тут.
Ось він стоїть.
Поліцейський, де ви?
Я тут.
А що ви там? Вона, вона ж не за рулем, якщо що.
То він просто туди зайшов.
І з другої сторони людина запитує.
Є підстави у мене, згідно, ви назвали мені одинадцяту статтю, є наявна інформація про мене?
Є військові, рухаються в автомобілі.
Ну кажіть, інформація є, немає, я поїхав, у мене вдома...
Я кажу, є військові, які рухаються в автомобілі. Перевірили
Я військова.
Ви, ви сказали, ви сказали, що одинадцята причина зупинка.
документи, все в порядку.
Ну, ви встановили мене пункт одинадцять.
Пункту одинадцять.
Ви подивіться, яким годом у вас випущена ця книжечка.
Я знаю, яким годом в мене випущена ця книжечка.
Ні, це нова книжка.
Де ви служите?
Кажіть.
О, є.
Бригада охорони, станція метро Березня.
Ну, показуйте.
В автомобілі.
Ні-ні-ні, він не ця Кролевець.
Пане водій, ви зараз одне говорите.
Ну, перевірте в неї документи, все.
Батальйон.
Ну, все,
Що?
Ні, сто перша бригада у нас батальйону це
зараз вона он, військовим.
Що?
Пояснює, де вона
шістдесят восьма, ну вже
А
служить, все.
шістдесят дев'ятий забрали.
сто перша стояла в...
Ви не військовий, до вас питань у
Машини.
Ну то, ну,
мене немає.
Ні, то я можу розбирати а це сто перша Закарпатська
то я не військовий, до мене в які претензії? Все?
Я вам питання, які задавав.
ТРО.
А, сто перша Т Р У.
Да.
Да, ТРО.
Все пишеться на камеру. У нас, у нас також пишеться на камеру все.
Це ви на камеру розумно, да?
Що на камеру?
Медик? Ну так
У нас теж. Ви
Старший бойовий медик, але перевожуся зараз в інфраструктуру на забезпечення.
поспілкуватися хочете по закону. Ви у перші дні з'являлися в десятиденний срок, коли почалось повномасштабне вторгнення?
Так на сім днів ось відпустили, бо
А яка різниця?
А в законі
тільки на камеру розумні.
батька набряк мозку та в лікарні.
зобов'язані з'явитися в десятиденний.
Ну то це мої питання, це ж не
Обставинах
Ну, то ви, ви нормально себе чувствуєте?
ваші питання. То при чому тут я чувствую себе?
Ну, могли б показати документи і поїхати.
Ну при чому тут я себе чувствую? Я вам просто об'ясняю. Що
Ну, що ви, що ви нам об'ясняєте? Ви документи не хочете пред'являти.
при тому, як я пред'являю документи, я, по- я потім постійно ходжу, я постійно потім хожу по судам, понімаєте, розумієте?
У нас повноваження є законними, а ви ще шукаєте причину не показуєте.
А мені суди, я трачу туди великі бабки, і суди мені відхиляють справи, я бігаю як дурачок.
Пане водій, пане водій, ви будете ще туди ходити не раз.
Розумієте? Ну.
Я, ну, я вам це кажу, ви туди будете ходити ще
Е, За місяць
Я...
не раз.
поїде, стань на облік, стань на облік.
Знаєте чому?
Чому?
Бо тому що ви отак як будете
Але він ні при чому водій.
Він, він служить чи
Він,
себе вести, ви так будете
не служить?
він не служить, він стоїть на обліку.
ще ходити туди не раз.
Ну то як я себе веду?
Але там дійсно,
Я веду себе по закону.
Дивіться, ви уповноважені особи коменданта.
е, він
Ще раз вам, я вам представився.
Я веду себе. Я веду себе по закону.
Будь ласка, військові,
Він служив в армії?
ні, не служив.
облікові ваші документи.
Е, він обмежено придатний.
Да.
Куди він на облік став?
Я хочу балакати з поліцейським.
У третій відділ поставили, там проходить медогляд.
Тож в чому проблема стати на облік?
Проблема в здоров'ї, чого він і досі не служить.
Я хочу балакати з
Ні,
Ні, та не
поліцейським.
е, слу- слу-
Та
служити його.
слу-
це ми між у нас
Я
Пан водій,
свої.
поняв, я поняв.
я з вами поспілкувався, ми...
слу- служить це одне, а стати на
Ну як поспілкувався? Ну, ви мене зупинили, а вони зі мною балакають.
Я з вами зачекайте, не, не перебивайте, будь ласка.
Та якби здоров'я було ще нормально.
Я з вами поспілкувався, ми
І
Ну,
вияснили.
туди тикають, і туди.
він, він прийшов, його відправили на медогляд.
Що вияснили?
Да,
По даній статті
Так?
да, да, да.
ми вияснили.
Що по даній статті?
Ми з вашою дружиною поспілкувалися.
Вам, вам, вам би я пред'явив би документи, якби у вас була законна підстава.
Працівники все. Я сказав, у мене до вас, у мене, пан водій, у мене до вас питань немає. Я вам
Ну, то нема, то я поїхав, все.
У мене нема питань.
Ну то все, до побачення.
Питання є у нас.
У вас нема питання до мене?
Да, якщо є, є у нас.
Ну то все, до побачення.